Доброго здоров'я! З вами, як завжди, Playoff, і це продовження легендарної кар'єри. Перед тим, як почати, я хочу привітати всіх вас з наступаючим новим роком і побажати всім вам, щоб ваша найбажаніша мрія здійснилася саме в 25-му році. На мою думку, у всіх нас, у українців, зараз лише одна мрія – це щоб закінчилася ця клята війна, і ми нарешті змогли повернутися до нормального життя. Також, друзі, я хочу висловити вам вдячність за вашу підтримку. В цьому році канал зробив дуже неочікуваний для мене насамперед ривок з нуля. Нас вже з вами 1785. Саме так, друзі, 1785 підписників. Буду з вами відвертий, мені дуже сподобалася взаємодія з аудиторією. Деякі ваші коментарі часом дуже сильно підіймали мій настрій, особливо в моменти печалі від того, що відбувається навколо. Я буду продовжувати писати ролики для вас і старатися робити якісний контент, аби потішити вас у відповідь. Дякую, друзі. Ну а зараз давайте відновлювати нашого Усика і готувати до наступного поєдинку. Закінчився контракт з тренером і з нашим менеджером. Продовжуємо ці контракти. У тренера 350 поінтів досвіду. Давайте його трішки апнемо, щоб йому такого вкачати. Захист, серце, це мені не дуже цікаво вже. Давайте швидкість. Швидкість на оціночку А. Залишається ще 189 поінтів. Давайте постараємося витривалість вкачати на оціночку А. Трішечки не вистачило, але нічого. Дивимось, кого пропонує нам менеджер. Так, ну і тут Флойд Паттерсон, друзі. В попередній серії я обіцяв, що швидше за все ми будемо битися з ним. Ну і наш менеджер таке враження, що почув мої слова, і давайте підпишемо контракт цей. З Флойдом ми вже билися, друзі. Дуже класний він боксер, в нього і швидкість ударів, подивіться, 99 відміточка, і по силі він також дуже непоганий. І по перкам зараз нагадаю вам перший перк на комбінацію, другий перк – це руки блискавки, швидкість ударів збільшена на 10%, і третій перк – це злий хук з лівої першого рівня. Контракт підписано, йдемо до тренувань. До речі, після того, як ми побили Роя Джонса в попередній серії, він завершає кар'єру, друзі. Ростер все у нас бідніє і бідніє. Тренування завершено, друзі. Сашко у нас в дуже гарній кондиції. У нас стати 88, у опонента, нагадаю, 91. Так, ну з Богом, друзі, поїхали. Сподіваюся, новорічний випуск не зіпсується поразкою. Так. Одразу Флойд починає свою роботу. Мені потрібно поекономніше працювати, друзі, тому що після останнього бою проти Роя Джонса мене дуже здивували показники по витривалості в кінці. І більше бити Флойду, мабуть, все-таки по тулупу, тому що тоді капітану Крюку я дуже мало бив по тулупу, в основному все в голову летіло. І був такий результат по витривалості.
Дуже гарно, друзі. Здвоєний джеб по тулупу, якраз я ухилився від його ударів. Добре, гарний аперкот. Займаємо центр рингу. На жаль, судді в цій грі на це не звертають увагу, хто агресує, а хто обороняється. Ну, але ви бачите, що просто Флойд мало йде вперед, тому мені просто необхідно підтискати його постійно. Він аутфайтер. Непогана серія від нього. Напропускав я там. Ух ти! Гарний контрджеб це був, так, здається? Чи прямий? Продовжує агресувати. Окей. Окей. Дуже добре, гарний прямий вставили. Так, але під кінець все ж таки пропускаю я по тулупу, пропускаю цей удар. Так, ну і я не розумію, чомусь в мене дуже багато витривалості витрачається, друзі. 9% за раунд — це too much. Яка гарна чотирьохударна серія. Одразу Сашко у нас розпочинає з комбінаційної роботи. Дуже гарний прямий. Дуже добре по печінці лівий хук зайшов контрударом. Так, ну і що, Флойд, будеш на мене йти, ні? Все одно не хоче йти, хоча напропускав, йому потрібно рятувати цей раунд. Але штучний інтелект щось не дуже в нас зважає на це. Добре. Взагалі не агресує, навіть не відповідає на мої удари. Так. На жаль, це в молоко все було. Добре, гарно ухилився. Це все було в блок, не страшно. Дуже гарна комбінація. Гарно ухилився, заблокував і назустріч пробив. Супер.
Добре. Просто, друзі, чистенько відпрацював цей раунд. Просто чистенько. Дуже багато ударів йому наніс. Так, що по витривалості? Аж 5% витривалості ми, друзі, відновлюємо за цей раунд. Значить, ось в такому стилі мені й потрібно проводити раунди. Старатися поки що не бити силові. Дочекаємося, коли у Флойда закінчиться витривалість, щоб йому було важче вставати після нокдаунів. І постараємося зробити нокаут. Так. Добре, гарно ухилився. Непогана серія від нього. Дуже гарний правий силовий. Хочеться його витягнути на себе і провалити, друзі, щоб дати контрударів побільше, але він щось не особливо якось ведеться. Ух ти! А от від нього дуже гарний контрпанч. Ой-ой-ой-ой-ой. Так, відходимо. Дуже боляче тулупу. Більше половини здоров'я корпусу зніс цього удару. Гарний апер від нього. Дуже добре. Ця комбінація в мене пройшла. Ну, такий раунд, знаєте, на тоненького. Швидше за все він його забрав. Але із хорошого 5% витривалості ми відновили. Так, дивимось. Ні, третій раунд я забрав, я перший чомусь віддав, не розумію чому. Потім по кампубокс треба не забути подивитися, що там відбувалося в першому раунді, чому судді віддали йому перемогу. Мені здавалося, я набагато більше ударів наніс. Дуже гарний аперкот під руку, друзі.
Дуже добре. В розмінах ми переважаємо. Після цього ще й серію встиг вставити. Дуже добре, по печінці прямим. Так, січка з'явилася, так в нього? Чи мені здається? Добре. Ух ти, ну Сашко, дуже повільний в тебе якийсь лівий хук зараз вийшов. А от зараз дуже добре. Добре. Дуже добре, друзі. У Сашка почали дуже часто вилітати контрудари. Дуже гарний правий. Дуже добре, друзі. Дуже гарна кінцівка раунду. Так, чи це в Сашка січка з'явилася? Це у Сашка нашого січка з'явилася, друзі. Коли я встиг там пропустити? Мені цікаво. От бачите, я зразу відскакую, хочу провалити його. Він якось взагалі не реагує. Це, мабуть, аутфайтерський стиль такий. Непогано він на близькій дистанції мені настріляв. Дуже добре. Дуже гарний аперкот. Так, ну, по тулупу я, як завжди, пропускаю. Я просто, друзі, не бачу цього удару по тулупу. Мені здається, що аперкот буде завжди летіти в голову. Я боюсь цього удару, тому що можна відкиснути від нього. Анімація дуже схожа, тому завжди блокую голову.
Не влучаю силовим по тулупу. Дуже добре. Дуже добре. Задав жарку під кінець раунду. 75% витривалості в нас залишається. Так, і ще 5 раундів попереду, друзі. Екватор. От зараз дуже гарно провалив. Назустріч видав йому силовий. Добре. Ех, на жаль, друзі, не зайшов аперкот якраз у момент, коли він заходив мені бити по тулупу. Був би контрудар дуже непоганий. Добре, зараз аперкот працював. Так, відходимо, відходимо, по тулупу боляче він б'є. Ой-ой-ой, знову по тулупу пропускаю. Добре, все бачу, друзі. Все бачу, дуже вдало ухиляюся. Так, ну а тут він все одно влучає. Добре, гарний раунд. Гарний раунд. Толковий, 68% витривалості. Так, всі раунди, крім першого, друзі, ми забрали. Ну, мабуть, всі забрали, тому що, як ви знаєте, те, що ця табличка з'являється з результатами, це не завжди відповідає дійсності, це прогнозований результат. Буває так, що в кінці відрізняються ці показники. Так, тут багато в молоко я ударів настріляв. Так. Все одно наражаюся на контрудар.
Дуже добре. Добре. Ну, розмінялися ми силовими. Ух ти! Добре. Зрозуміло. Корпус почервонів. Буду відходити. Ну от все, бачите, як штучний інтелект працює. Як тільки я напропускав таких суттєвих ударів, одразу він починає переслідувати і накидувати мені побільше ударів. Зразу включається. Так, відходимо. Ось цей раунд, можливо, він і забрав. Силовим не влучаю правим своїм коронним. Важкувато якось битися проти аутфайтерів, друзі. Дуже гарно вони розміняють дистанцію. Дуже багато ударів в мене летять повз ціль. Добре. Дуже гарний правий силовий. Так, але він в цей момент мені тулуб пробиває. Добре, через блок. Дуже добре, але залишився я без витривалості. Відходимо одразу. Дуже гарний прямий, друзі, від Сашка. Дуже швидкий і влучний. Влучний. Розкішно, просто розкішно. Флойд Паттерсон якраз в цей момент викидав свій силовий, але я був перший. Кайф. Просто назустріч, в розріз. Все в кращих традиціях. Так, встає начебто без проблем. Ну і він в стані грогі, треба продовжувати.
Ну, добити, на жаль, не вдалося, друзі. Там трішечки залишилося, але... Так, ну потрібно, мабуть, мені тоді більше прямих, друзі, пробивати, тому що в попередньому бою Рой Джонс також у нас відлетів в одному з раундів від силового прямого. Я так розумію, не тільки хуками потрібно працювати, просто хуки вони практичні, вони в більшості випадках влучають. А от прямі там опонент може зміститися вліво-вправо і все. Дуже гарний правий. Без шансів просто забрали цей раунд. Так. У нас два раунди залишається. Дуже добре занирнув. Дуже добре, друзі. Скільки контрударів я йому вже напробував за цей бій. Так, по тулупу пропускаю, але не дуже боляче начебто. Погано. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой! Небезпека! Тепер вже Флойд мене підтиснув. Сашко, відновлюйся, відходь від канатів. Ну що сказати. Все одно дуже сильний опонент, друзі. Просто відбігаю від нього, тому що, ну, це просто жесть. Одну серію пропускаєш і все. Ти можеш лягти в нокдаун. Непоганий правий хук від нього. Добре. Перетерпів, відійшов.
Ну, раунд віддав. Віддав. Дуже попався на потужну серію від нього. А хоча по прогнозованому результату, друзі, ні, не віддав. Ну, це вже будемо дивитися в кінці, як судді насудять, тому що це ж така справа, самі розумієте. Дуже добре. Гарний правий силовий. Він хоч і повільний був, але Флойд не встиг від нього ухилитися. Ну, я відчуваю, що у опонента, друзі, набагато більше витривалості, ніж у мене. Затяжні серії. Дуже гарний прямий. Не дістаю я лівим силовим. Знову по тулупу пропустив. Ой-ой-ой. Друзі, знову грогі і це нокдаун. Та як так? Ну як так? Чому мене так швидко вирубають опоненти? Ну Сашко ж в нас прокачаний, там у нього стійкості дуже багато. Захист також дуже гарний. Ну нічого не поробиш, встаємо, все одно ми заберемо цей бій. Так, і можна, до речі, поагресувати трошки. 40 секунд. У мене працює перк. Ой-ой-ой. Немає витривалості, все в молоко. Добре. Так, головне самому не відлетіти ще. Дуже добре, друзі. Віддячуємо йому під кінець. Дуже гарний коротенький правий, майже без замаха у Сашка. Дуже подобається мені його правий хук. Просто в розміни я полетів, тому що дуже неприємно було відлітати в нокдаун після такого гарно проведеного бою, ну, кількості раундів я маю на увазі. Ну і все, друзі, це <laughs> нокаут. Круто, круто. Я дуже задоволений. Щось в нього аж око почервоніло. Я дуже задоволений те, що у нас новорічний фінальний випуск закінчується нокаутом від Сашка.
До речі, я хотів подивитися саме цей перший раунд, чому віддали судді йому перевагу. Так, ну, мабуть, тепер я розумію, чому, друзі. 24 удари дійшло до цілі з моєї сторони і 26 з його. Ну, тобто, взагалі дуже рівний раунд був, але все ж таки в нього на два влучних удари більше. Ну і по загальній статистиці, друзі, витривалість, я не розумію, як це працює. У опонента 76% залишилося. А хоча, з іншого боку, можливо, це і справедливо, він же набагато менше ударів, ніж я викидав. Ну як набагато? На скільки це? На 20% менше ударів він викидав. В мене 556 ударів викинуто, в нього 468. Не знаю, друзі, не знаю, як це працює. Десь я напомилявся, можливо, силовим і більше, тому втратив багато витривалості. Отримуємо за цей бій гроші, славу. Просуваємося, друзі, в усіх рейтингах на одну сходинку. Тепер ми скрізь на шостій сходинці знаходимося. І оціночка за цей бій від тренера А. Я дуже цим задоволений. Після цього бою в нас повідомлення, друзі. Потрібно відмовитися від двох поясів, національного і інтерконтинентального чемпіона Європи, щоби боротися за світові пояси. На цьому все, друзі. Отакий у нас останній в цьому році вийшов випуск. Дуже, дуже непоганий, дуже гарний бій був. Я всіх вас ще раз вітаю з Новим роком і бажаю веселих свят. Па-па!